У цім селі, де людська доброта, то все з людської сонячної вроди, живе душа співуча і проста, безсмертного українського народу. Є дві столиці в кожного із нас, хоча земля у нас усіх єдина. Столиця слова, де родився Тарас, столиця Слави, де вродилась Україна.
З душі цієї витись почало велике серце генія і сина. Стає з колін Тарасове село, стає з колін безсмертна Україна.
Є дві столиці в кожного із нас, хоча земля у нас усіх єдина. Столиця слова, де вродився Тарас, столиця слави, де вродилась Україна.
На святковий захід запрошені гості з усього району, з області, з різних куточків України, світу. За правом господарів перше слово надається, до вас звертаються керівники громади села.
До слова запрошується голова села Моринці та Гнилець Кириченко Степан Степанович, директор навчально-виховного комплексу імені Тараса Григоровича Шевченка Колісник Валерій Григорович.
Шановні односельці, гості нашого села, сьогодні ми зібралися на цьому святому місці, щоб відзначити 200-ту річницю з дня народження нашого земляка, славного сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Засвітилась зорина в день Тарасія Святого, народилась дитина в знак добра, в знак любові. 9 березня 1814 року в селі Моринцях, в хаті Копія, в сім'ї Григорія та Катерини Шевченко народилась четверта дитина. Для пана кріпацька душа, а для України її пророк Тарас Григорович Шевченко. Ця скромна, бідна хата вища будь-яких палат і палаців, бо вона освячена першим словом, першим Тарасовим зверненням до світу. Тарас Григорович Шевченко, наш український Прометей, народився як невільник і виріс з невільничою біллю кріпачки України. Та сьогодні його ім'я відоме усьому людству, його слово має силу гранітної міці.
Трави, не вбивайте високої козацької слави, не вбивайте свою волю власними руками, будьте гордого народу гідними синами. Мовчить небо, то хай слово Кобзаря долине до кожного і зігріє дітей України, щоб злилися воєдино, як Дніпро і море, і навіки побороли і сльози, і горе. Отоді не буде в'януть червона калина, молодітиме, цвістиме мати Україна. Дякую.
Запрошуємо до мікрофонів голову Черкаської обласної ради Коваленко Валентину Михайлівну, народного депутата України Валентина Миколайовича Нечипоренка, народного депутата України Юрія Миколайовича Сиротюка і голову Черкаської обласної організації «Свобода» Юрія Ботнара.
Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Слава Тарасові Шевченку! А тепер тихо. Пригадуєте Шевченкове? Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути не злим, тихим словом. Чуєте? Оці останні слова «не злим, тихим словом». Кожен має ці слова саме зараз осмислити. Саме після цих подій, які відбулися на Майдані протягом цих 3 місяців, саме під час цих подій, які відбуваються в Криму, коли ми тут стоїмо біля Шевченка, а там їдуть танки, бронетранспортери, а там стоять наші хлопці зі зброєю, і головне, що чинять опір духовний, а треба, будуть чинити і опір фізичний, а чинять опір духовний. І це найвища нагорода, це найвищий подарунок і найглибший, і найкращий в своєму символічному сенсі для нашого Тараса Григоровича Шевченка. Чи не так? Дуже правильно сьогодні зробили селяни ось Моринців, що вони взяли права в свої руки, вони почитали поезії, вони сказали своє розуміння Шевченка і поламали ті стереотипи, коли треба надавати обов'язково слово першим особам області. Молодці! Так треба. Шевченку ваш в першу чергу і наш. Кожного свій Шевченко.
Але ми сьогодні усвідомлюємо те, що Шевченко справді супроводжував своїм словом нас від початку побиття отих студентів, які стояли на Майдані, і зараз супроводжує своїм отим «Борітеся, поборете, вам Бог помагає», він сам нам це каже. За вас сила, за вас слава і воля святая. Він говорить про те, що з нами Бог, а значить, ми нічого не повинні боятися. А значить, ми зараз не повинні оступитися, так як багато століттів підряд ми оступалися, доходячи до своєї практично мети, бути цілісними, бути гордими, гідними того, що ми є українці. Йому завжди боліло те, що ми були непостійні, що ми були емоційні. І він боявся, що ми здатні боротися. Але підійшовши саме до тої межі, коли треба найбільші духовні сили заактивізувати і встояти, ми починали опускати руки. І зараз саме Тарас Григорович Шевченко духовним взором дивиться на нас. Він разом з нами. Він щасливий, що отут прапори свободи. Він щасливий, що отут прапори національні, українські прапори, що там он козацький прапор. Він щасливий з того, бо він ту свободу вимріював, виборював, де б його доля не заносила. І ви знаєте, коли усвідомлюєш велич Тараса, то усвідомлюєш через його те просте, але геніальне слово. Перечитуємо Кобзаря і самі перечитуємо себе, вчитуємося в себе, ось таких, які, власне, мають свої і переваги якісь у характері, у ментальності, і недоліки, і ми усвідомлюємо це зараз, на цьому етапі, найбільше. Ви знаєте, хотілося показати ось цю книгу. Я не знаю ще її цінності, але я думаю, що вона дуже цінна. Я дякую хлопцям із самооборони, які із кабінету Тулуба забрали цю книжку, бо коли він ганебно втікав, він її не забрав. Знаєте, що це за книга? Це «Гайдамаки». В символічному сенсі там є там такі розділи, які стосуються безпосередньо отої боротьби, яка, власне, мала змести їх ганебно із тих тронів, на яких вони закріпилися, на яких вони намагалися Україну поставити на коліна. Оце ті прилюбники, він і вище нього, який теж втік ганебно, любителі раритетів. Я впевнена, що ця книжка десь була вкрадена з якогось музею.
Ви побачите її. Тут старі сторінки, мені видається, що це, можливо, вона кінця 19 століття. А можливо, це ще й за часів Шевченка, бо окремо колись видавалися гайдамаки. Хто знає, той знає це. От, я не буду цитувати тут гайдамаки. Ми знаємо, що там і гомоніла Україна, довго гомоніла, пригадуєте? Але я хочу сказати те, що, шановні земляки Шевченка, дорогі українці, ми зараз саме на тому шляху, до якого так довго йшли, так довго його вимріювали. І мені здається, що все те, що зараз ось тут невелика кількість людей, по-перше, ніхто нікого не звозив, як це було традиційно. І сьогодні це так добре, що прийшли за покликом серця до Тараса. Він про це мріяв. Він мріяв про те, щоб його слово зрозуміли, щоб не було цієї помпезності, щоб не було цих зайвих пам'ятників, яких набудували, а за тим розуміння самого слова його духовного практично було мало. Розуміли тільки окремі. І не пам'ятники головне були, а головне, треба було надрукувати оте повне видання хоча б Шевченка, яке й на сьогодні не надруковане. Щоби в кожній сім'ї був Кобзар, як Біблія, кожен читав його і вчитувався. Але ж ми знаємо, що перед кожним ювілеєм завжди будувалося, розбудовувалося, відмивалися кошти, а насправді й маємо і на сьогодні, чи на травень ще встигнуть, якщо будуть виділені ще 30 мільйонів ті об'єкти в Вільшані, в Будищі, у Каневі. Недобудовано, не вистачило тих мільйонів, які порозкрадали. І я хочу сказати, шановні земляки, ми справді маємо бути пильними. Ви до влади, ми до вас маємо дослухатися, тому що ця влада, яка приходить зараз, має дуже велику відповідальність і перед Шевченком, і перед вами всіма, і перед тою сотнею, яка відійшла, і не дай Боже, щоби пролилася іще кров. Будемо думати, що та кров, про яку Тарас Шевченко писав, що вона потече сторіками, вона вже потекла. І будемо думати, що якраз на оцьому духовному вивищенні, отут, де закопана пуповина Тараса, ми народжуємося як нація. Слава Україні! Слава Тарасові! Дякую.
Доброго дня, жителі Моринців! Доброго дня, шановні гості! Велика сьогодні дата, велика подія. Ви знаєте, настільки велика, що навіть те, що відбувається сьогодні в Криму, на півдні, на сході країни, не може перешкодити святкуванню такої великої дати. Великий Кобзар. Він завжди боровся за незалежність України, за волю України, щоб Україна була сильна і могутня. В чому сила любої держави, любого народу? Тільки в єдності. Дійсно, сьогодні є можливість, щоб скоро Західна і Східна Україна було лише тільки розумінням географічним, не політичним, не соціальним, а суто географічним. Сьогодні жахливі події відбуваються в Криму. Дійсно, ви знаєте, я тільки приїхав звідти, ви, мабуть, знаєте про це. Я вам розкажу про один дуже... Я побував в багатьох бойових частинах українських військ. Цікаві речі відбуваються. Я вам не буду про всі поїздки свої розповідати, лише тільки про одну коротеньку. Радіолокаційна частина, де 70% особового складу жінки, і це цікаво, тому що ми тільки відсвяткували 8 березня. Так, жінки, тому що це специфіка цієї частини, це робота з обладнанням, з апаратурою, і 70% жінки, які сидять, працюють за комп'ютерами на обладнанні. Цю частину оточила Псковська дивізія повітряно-десантних військ Росії. 120 чоловік з тяжким озброєнням. І примушували цю частину здатися. Жінки частину не здали. Не здали. Я був у морських піхотинців, багато де був. І дійсно, ви знаєте, сьогодні наша армія, та армія, про яку забули, не останній рік, або три, або п'ять, останніх 22 роки. Вона дійсно бореться сьогодні одним духом. Бо якщо подивишся на озброєння наших морських піхотинців і на озброєння російських військ, дійсно, ви знаєте, це земля і небо. Але скільки духу, стільки, скільки волі, мабуть, нема в жодної армії світу такого духу.
Тяжка дуже ситуація там. Тяжка. Але головне, чого чекають наші військові? Головне, щоб вони розуміли і усвідомлювали, що вони захищають не конкретну територію конкретної військової частини, а що вони захищають Україну. А для цього треба там знаходитись. Певні політичні лідери мають там бути, мають там бути депутати, приїжджати, показувати, що їх не забули, бо вони відрізані від усього світу. Телебачення немає, інтернет глушиться, дуже багато що робиться. Тому не